Так, як збалансоване харчування, воно задовольняє нашу потребу стабільності та передбачуваності. Це коли ми знаємо, що скоро знов ми поїмо, тоді у нас знижується рівень тривоги і зростає відчуття нашої захищеності. Інтуїтивне харчування базується на довірі до власного тіла, і воно допомагає вирішувати наші внутрішні конфлікти. Воно навчає нас слухати сигнали нашого організму і не сліпо слідувати зовнішнім рекомендаціям. Наступне – це обмежувальні дієти. Вони виникають із потреби контролю в умовах хаосу та в наших інших сферах життя. Людина відчуває, що може керувати їжею, коли, наприклад, їй важко керувати чимось іншим. Наступне емоційне харчування функціонує як аварійний вихід для тих, хто не вміє по-іншому виражати чи сприймати свої емоції. Їжа для них стає посередником між внутрішнім світом і зовнішнім. Наступне, про що я хотів сказати, компульсивне переїдання часто приховує потребу зняття емоційного напруження або заповнити нашу внутрішню порожнечу. Це, так би мовити, спроба заглушити голос в голові чи приглушити неприємні спогади та наші негативні емоції. Селективне харчування відображає страх перед невідомим. Людина при цьому харчуванні прагне залишитися в зоні комфорту, уникаючи небезпечних продуктів, про які вона думає. Усвідомлення цього всього є психологічне підґрунтя і дозволяє обрати саме ті техніки та справи, які працюють у конкретному випадку. В основі більшості порушень е, такого харчування лежать такі психологічні фактори, як, наприклад, перфекціонізм. Це коли ми постійно прагнемо бути ідеальними в всьому, тоді їжа для нас стає ще одною сферою контролю. Будь-яка помилка в харчуванні сприймається як особистий провал того, що ми з чимось не впоралися. Наступне – це низька самооцінка, коли людина не вірить у здатність піклуватися про самого себе. Вона шукає задоволення в відчуттях спокою, без критики, самій їжі. Наступне – це страх осуду, це тривога щодо думки інших, змушує дотримуватись сурових правил та приховувати свої насправді справжні потреби. Також існують сімейні установки.